Отримання В Н Ж у Туреччині і фактори, що впливають на правильність цього процесу. Процес отримання дозволу на проживання в Туреччині, також відомий як В Н Ж Туреччини при купівлі нерухомості, часто називається різними термінами залежно від контексту і типу дозволу. Наприклад, одним з найпоширеніших варіантів є В Н Ж за купівлю нерухомості в Туреччині, який передбачає можливість отримати дозвіл на проживання на основі інвестицій у нерухомість. Іншою популярною назвою є сімейний дозвіл на проживання в Туреччині, який надається членам родини іноземця, що має вже дозвіл на проживання. Варіанти оформлення В Н Ж. Окрім стандартних термінів, пов'язаних із В Н Ж, існують і більш спеціалізовані назви, які застосовуються в певних ситуаціях. Наприклад, В Н Ж Туреччина, купівля нерухомості та посвідка на проживання в Туреччині, офіційний сайт часто використовуються для опису певних аспектів процесу оформлення документів. Ці назви підкреслюють специфічну процедуру, в якій ключову роль відіграє купівля нерухомості, а також необхідність звертатися до офіційних джерел інформації. Важливість правильного виконання процесу отримання В Н Ж. Правильність виконання процесу отримання В Н Ж в Туреччині залежить від багатьох факторів. Перш за все, необхідно уважно ознайомитися зі списком документів для В Н Ж у Туреччині, який надається офіційними органами. Недотримання цього списку або надання неповних документів може призвести до відмови в отриманні В Н Ж. Крім того, варто скористатися послугою супровід в отриманні В Н Ж в Туреччині, що передбачає професійну допомогу в підготовці документів та супроводі під час подачі заявки. Це значно підвищує шанси на успішне отримання дозволу на проживання. Вплив юридичних і адміністративних факторів. Також важливо враховувати юридичні та адміністративні аспекти процесу, наприклад, строки розгляду заяви, правила проведення інтерв'ю та додаткові вимоги до іноземців можуть змінюватися залежно від регіону Туреччини та типу В Н Ж, який ви плануєте отримати. Тому регулярний моніторинг офіційний сайт, офіційного сайту відповідних державних служб є необхідним кроком. Таким чином, правильне оформлення В Н Ж в Туреччині вимагає ретельної підготовки та уваги до деталей. Використання офіційних джерел інформації, дотримання переліку необхідних документів та залучення професійного супроводу значно підвищують шанси на успішне отримання дозволу на проживання. Не забувайте, що кожен тип В Н Ж має свої особливості, тому важливо обрати правильний підхід до оформлення.